Вітаю на каналі Магія Таро. Подивимось сьогодні два розклади. Спершу для жінок, потім для чоловіків. Що задумана особа про вас думає, що в неї на серці до вас і що планує робити. Спочатку дивимось жінкам про чоловіків, потім друга частина буде, будемо дивитися чоловікам для жінок. Задумайте собі особу, чоловіка, зараз розклад для жінок. Загадайте собі чоловіка, який вас цікавить, і подивимось, що він про вас думає, які в нього про вас думки. Потім, що він на серці до вас відчуває і що планує робити. Чи планує проявлятися якось. Так. В думках якорь. Дивіться, він думає, що ви та жінка, з якою назавжди разом можна прожити все життя, з якою потрібно одружуватись і бути разом. Що він хоче як схопити вас і боїться втратити. Що ви та жінка, з якою надовго можна, ну, стояща і та сама ізбрана, з якою він буде разом. На серці, в почуттях. Це дуже гарна карта, що він хоче отримати плоди, урожай. Тобто це продовження роду, мати будинок, дітей, мати з вами спільне господарство, одружитися, бути з вами. Це дуже гарна карта, що на серці це і кохання, і секс, і також, ну, ви повністю та жінка, з якою він хоче бути і мати все, що стосується сім'ї, будинку, дітей, і мати з вами повноцінні стосунки. На плани, що він планує? Він проявляється, він боїться, він не буде проявлятися. Йому здається, що у вас в нього вкрали. Так, що планує? Плани, як буде, що буде робити, скажіть ще. Що вас вкрали, що все зруйновано, сам чоловік вийшов, або він зруйнований, не знає, як вас завлечь, привлечь. Йому здається, що він ну, як не пара, да, що ви на нього не звернете уваги, що він не такий привабливий.
для вас. Але в планах є, що продовження роду, що він буде і захищати, і обезпечувати, і все-все-все, він буде дуже гарним чоловіком. Але нерішительний. Або він зруйнований повністю, що як долю вкрали, і його доля зруйнована, або ваші стосунки зруйновані настільки, що ви більше до нього не повернетесь, що він вважає, що ви для нього золота, а він для вас непривабливий, і ви на нього не звертаєте уваги і ніколи з ним не будете. Що все зруйновано повністю, вас вкрали або його вкрали, все погано. В планах мати родину, продовжувати з вами рід, мати дітей і одружуватись. Але робити нічого боїться, бо все зруйновано. Давайте перекриємо. Заперечую. Раз ви про нього питаєте, то, можливо, він вам подобається, він вам... Є суперник. У вас хтось є, хтось такий негарний, агресивний, який над вами знущається. Тобто між вами, тут він вийшов, між вами, бачите, ви один до одного повернуті. І ви про нього думаєте, і він про вас думає, але є людина, яка між вами втрутилась в ці стосунки, йому це не подобається. І як це виправить, він не знає. Є перешкоди. Так, ну, він мріє про вас, ви мрієте про нього. Стосунки холодні, не проявляєтесь. Перекривати будемо. Заперечую, заперечую, заперечую. Мабуть, це помилки молодості, да, що зараз подивлюсь, чи був магічний вплив, що так сталося. Давайте спитаємо. Так, чи був магічний вплив на чоловіка або на вас, або на вас як пару? Чого ви не разом? Книга долі. Зруйнувались стосунки по долі. Така доля. Пішли відпрацьовувати негативну карму. Скоріш за всього, що ви пішли відпрацьовувати свою негативну карму, що могли обрати його, бо було б щасливе життя, ви пройшли повз, пішли іншим шляхом відпрацьовувати негативну карму. Притом не свою негативну карму, а карму роду. Це треба чистку роду вам зробити, щоб вирівнялось. В книзі долі записаний був вам оцей чоловік. Він дуже розстроєний, що ви не його вибрали.
Засмучений ось. Карта Аїст вийшла, що ще є такі можливість, така є, що ви ще своє гніздо разом з ним зробите. Що як пішли б там десь політали і все одно повертаєтесь, бо кохання між вами живе. Так, прибираю весь негатив, заперечую, заперечую. Негативного впливу не бачу, не було тут негативного магічного впливу. Тут так було потрібно кармічно, що ви пішли відпрацьовувати негативну карму. Або ви обидва, або тільки ви. В кожного по-своєму. Заперечую, заперечую, заперечую. Дуже як потяг такий між вами, тяне вас один до одного, кохання є, все життя про нього, він про вас, ви про нього згадуєте. Була б непогана пара, дуже гарна, він би ніколи вас не ображав. Але ви зробили вибір не в його сторону. Так, ну це кармічно вам треба було отримати, бачите, опять аїст, що повернетесь, або він повернеться. Є вероятність того, що ви будете разом. Перекриємо зараз негатив. Перекриваю. Відпрацювали негативну карму з чоловіком, який вас не цінував. Прибираю весь негатив, знімаю, нулюю, все зле лихе, повертаю на болота, там цьому негативу схорониться, вас більше не торкаться, вищі сили, прошу допомоги. Прошу. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявиться в вашому житті, щоб стосунки, якщо вам це корисно, щоб чоловік цей проявився до вас, і щоб стосунки ваші налагодились. По Верховному суду буде так і так єсть. Така історія цікава вийшла. Так, зараз ще подивимось навпаки. Чоловіки, загадуйте собі жінку. І подивимось. Зараз я почищу колоду після попереднього розкладу. І подивимось, чоловіки, загадуйте про жінку, яка вас цікавить, які в неї думки, що вона до вас відчуває і що планує стосовно вас. Може, в неї є на вас якісь плани. І зараз ми їх дізнаємось. Зараз так треба, ну, це я так чищу колоду, бачите, щоб та вся інформація скинулась і все було чисто вже про вас буде.
Енергетично буде йти історія інша про вас. Загадайте жінку, яка вас цікавить. І дивимось. Так, які думки, які почуття, які плани щодо вас у задуманої вами жінки? Що вона про вас думає зараз? Що вона відчуває на серці, що в неї до вас на серці, і що вона планує? Ну, вона планує з вами стосунки. Є таємниця, секрет. Секрет, да. Дивіться. В думках ви в неї в думках завжди. Вона постійно про вас думає. В думках ви гарний, найкращий, людина, з якою б вона прожила все життя, що дуже гарно про вас думає, що ви їй подобаєтесь, і вона вас поважає, і вона думає, що ви справжній чоловік, тобто ви для неї ідеальний чоловік. На серці вона хоче, щоб ви їй запропонували одружитись, що вона хоче з вами бути, але бути дружиною офіційно, по-справжньому, щоб все було. Так, в планах, в дійствіях, що вона буде робити. Є запис в книзі долі стосовно вас і тої жінки, про яку ви питаєте, що у вас є відносини, або вони були, або вони зараз є, або вони ще будуть в майбутньому. Але це жінка, яка вам по долі, і ви їй також, як чоловік, ви їй по долі, ви повинні були бути разом. Ось, вона планує, що вона планує? Щоб ви до неї проявлялись. Вона чекає з вашого боку якогось руху, якогось кроку, якогось проявлення, секрет, що скрито, що вона думає, що вона вам не подобається, що вона вже не така молода, не така приваблива, і що вона вас не цікавить, що мрія про вас є, але вона проявляється до вас сама перша не буде. Вона думає, що ви втратили до неї цікавість. І кохання вийшло, що продовження кохання вона планує. Якщо ви якось проявитесь, будете писати, вона буде відповідати взаємністю. Ось такий розклад. Що порада, карти порада, скажіть пораду, дайте пораду, що робити в такій ситуації, що вам робити?
Так, ви зараз в стосунках, в тих стосунках, в яких ви є, все стабільно, все привично, але ви як риба в банці, ви як не вистачає кисню, ну, це такі вялотекущі стосунки. Жінка, яка з вами поруч, дуже мудра, вона розуміє ваші настрої і не робить як якісь проблем вам не создає, але ви нещасливі. Так. Конфлікт. Конфлікт. Осуд. Діти. Карти радять зважено робити вчинки, зважено, що у вас є стосунки, і ви боїтесь, що будуть обсуждать, осуждать, що буде конфлікт, і з цією жінкою, яка поруч з вами, вона дуже мудра, хитра жінка. І що буде багато розмов, і це буде конфлікт. Але своїм життям ви зараз не задоволені. Не задоволені. Карти не дають прямого там дійства, там робіть отак або отак. Така порада, що живіть, ну, от як діти, будьте як діти. Не треба сильно там щось мудрувати, вигадувати, пам'ятати довго якісь конфлікти. Робіть так, як ви відчуваєте, і робіть те, що зробить вас щасливим. Просто живіть і будьте щасливі. Ось так. Ці карти мені оці не подобаються. Хтось тут щось робив. Скажіть, покажіть, чи є зараз на тому чоловіку, який питає, чи є там магічний вплив. Скажіть, чи є на вас магічний вплив? А на вас є магічний вплив. Робили магічний вплив. Хтось втручався, якщо у вас зараз нікого нема, то хтось втручався, розводив вам шляхи з тою жінкою, про яку ви питаєте. Втручались в долю, розвели шляхи, корабль, розійшлись.
Або ця соперниця, яка втручалась, що вона вас собі забрала, або просто, що в неї нічого не вийшло, але життя, судьбу як долю зламала, втрутилась, і шляхи, бачите, розійшлись дорожки, і ви стали холодні і далеко один від одного, хоча по долі ви повинні були бути разом. А давайте перекриємо також цей негатив. Це така порада, і що слухайте своє серце, прислухайтесь до свого серця, ви повинні бути щасливим. Прибираю негатив, заперечую, заперечую ті, хто втручались, це було давно. Це було давно. Заперечую, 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 заперечую. Кохання. Заперечую, заперечую негатив, прибираю, це секрет. То, що гадалка хотіла сказати нам, секрета. Ну, жінка б не проти отримати ту, та, про яку ви питаєте, не проти отримати від вас колечко, пропозицію, бути з вами в парі. Заперечую, мріє про це. І дивіться, ви вийшли один, дивиться до другого, ви пара. Мрієте про це і ви, і вона, і мрієте про зустріч. Так. Зараз будемо перекривати. Я прибираю магічний вплив. То, що як ви будете далі, які вчинки ви будете робити, це ваша справа, що ви вирішите. Я просто прибираю магічний вплив, бо з таким магічним впливом негарно далі йти по життю. Заперечую, перекриваю, перекриваю, прибираю весь негатив, все зле лихе відправляю на болота, там цьому негативу схорониться, ваш більше не торкаться. Все зле лихе, що вам бажали, робили, всі впливи магічні, всі привороти, студи, розсорки. Повертаю тому, хто робив, тому, хто заказував, не на переклад, не на закольцовку, особисто на них. По Верховному суду буде так і так є. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті, буде так і так єсть. Такі в нас вийшли два розклада. Дуже дякую за донати.
Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.